Народний обранець відвідав клуб стоматологічної поліклініки Коростишівського району, де поспілкувався з фельдшерами і медичними працівниками, які обслуговують шістдесят сім населених пунктів району, а це більше сорока тисяч людей. За власні кошти парламентар придбав та вручив працівникам ФАПів теплі пледи.
Приємно нам, хай приїжджає частіше до нас, ми завжди його вислухаємо, завжди його підтримаємо. Я думаю, що зі мною теж так, дівчата. Ми не раз зустрічалися, він не раз до нас приїжджав, і ми готові за його голосувати, як він ще раз буде.
Народний депутат на всі фельдшерські пункти вже дав велосипеди, тонометри ми отримали вже не, не один раз отримували тонометри, не один раз отримували і грошову допомогу, і холодильники отримували. Ну, така вагома, вагома допомога. Ми дуже дякуємо, дякуємо за підтримку, дякуємо за розуміння. Ну і надіємося, що й далі <laughs> будемо відчувати і допомогу, і підтримку народного депутата.
Народний депутат України Віталій Журавський вважає, що головне у його роботі – це комплексний підхід. Саме таким чином парламентарій допомагає своїм виборцям та зазначає, що підтримка медичної галузі і надалі залишатиметься пріоритетною в його діяльності.